Чому так тягне на солодке? Дякую за вподобайку та підписання на мій аккаунт. Вас тут чекає безперервна користь. Тягнути на солодке може, тому що ви бажаєте енергії. Це відбувається в тому випадку, якщо ваше тіло звикло брати енергію в основному з вуглеводів. Наприклад, якщо ваш ранок починається не з ситного жирненького сніданку, а з чашечки кави, бутріка, можливо, чаю і якоїсь канапки. Через дві годиночки повториться фактично те ж саме. Ви знову будете очима шукати швидких або не зовсім вуглеводів. Таким чином, ваш день буде складатися з постійних перекусів. Я особисто знаю людей, які протягом дня весь час жують. Це може бути п'ять прийомів їжі, інколи навіть шість. А якщо ми підвищимо вживання тих продуктів, які містять хороші якісні жири, то потреба енергії від вуглеводів відпадає. Адже саме жири нам дають тривале відчуття насичення і дають більше користі, ніж швидкі вуглеводи. На які жири слід звернути увагу? Ну, звісно, це сальце, масличко, в ідеалі домашнє або вісімдесят два з половиною відсотки. Це домашня сметанка, це авокадо, це різні олії нерафіновані, кокосове масло в тому числі. І як бонус, ви отримуєте зниження ваги, покращення загального самопочуття і звільняєтесь від вуглеводної залежності. Друга причина тяги до солодкого – це наявність патогенної мікрофлори. Говорити про наявність патогенної мікрофлори не приходиться. Вони постійно нас тероризують, не лише нас, а й наших дітей. Найпоширенішими представниками патогенної мікрофлори являються глисти, грибки. Вони, як то кажуть, просто жити не можуть без солодкого. Керуючи нами, вони його отримують. Отже, якщо ви значно знизили вживання швидких вуглеводів, підвищили вміст корисних жирів в своєму раціоні і все одно відчуваєте тягу до солодкого, навіть дев'яносто дев'ять відсотків у вас наявна патогенна мікрофлора. Як позбутися, як профілактувати? Звертайтеся, пишіть слово П-програма в коментарях або по силочці в шапці профілю, і я зв'яжуся з вами для надання всієї необхідної інформації.